Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео я покажу вам, як вирішити проблему, а саме коли під час встановлення Windows у вас немає накопичувача. Це стосується як ноутбуків, так і персональних комп'ютерів. Ця проблема є на процесорах фірми Intel від 11-го покоління та вище. Отже, вам потрібен VMD контролер driver. Тут, як ви бачите, немає накопичувача. Вам треба завантажити driver в посиланні до цього відео з Google Drive та видобути його на вашу флешку, з якої ви ставите Windows. Натискаємо «Завантажити», натискаємо «Огляд», і на вашій флешці з Windows у вас з'явиться папка Driver VMD. Обираєте її та натискаєте ОК. Він знаходить driver, після чого натискаєте «Далі». Він підтягує цей driver і зараз з'явиться накопичувач. Це перший метод, він вважається правильним. Як ви бачите, він з'явився, ви можете створити собі диск та встановлювати Windows. Тепер метод інший. Дивіться, перезавантажуємо ваш комп'ютер або ноутбук. В даному випадку це ноутбук фірми Acer ANV15-51. Це оновлений BIOS на версіях BIOS з першого, тобто V1.11 або V1.10, там BIOS виглядає інакше, але принцип праці той самий. Отже, ми заходимо у вкладку Main. Тут нам треба натиснути клавіші Ctrl-S. Після чого у нас з'являється VMD контролер. Бачите? Тепер ми його вимикаємо і натискаємо F10. І знову запускаємо встановлений Windows. Натискаємо далі. Обираємо, наприклад, попередню, але це не важливо, версію інсталяції. І як ви бачите, накопичувач одразу є. Але, ще раз вам кажу, якщо ви робите цим методом, то після оновлення BIOS вам доведеться знову увійти, щоб його вимкнути. Тому що він увімкнеться і під час завантаження Windows буде синій екран. Тому я раджу все ж таки встановлювати з driver. Тепер, що стосується ноутбуків та комп'ютерів з AMD. Там також у вас може бути ситуація, коли інсталятор не бачить накопичувач, але це не стосується саме driver. Там ніякий driver не потрібен. Там треба використовувати останню версію Windows. Краще останню версію 11-го Windows 24H2 та вище. Тому що 10-й Windows вже не всіма підтримується, і там будь-яка версія його не буде бачити накопичувач. Тому, якщо у вас на AMD процесорі немає накопичувача, вам треба розбиратися саме з вашою флешкою. Краще записувати, звісно, це Media Creation Tool офіційно від Microsoft або Rufus з правильними налаштуваннями. Тому якщо у вас немає, пробуйте Media Creation Tool або погратися з налаштуваннями Rufus. І, звісно, офіційний Windows використовуйте. Я не раджу вам використовувати різні збірки з торрентів. Все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, пишіть в коментарях.